Друзі, привіт! Я Iryna Lisova, і ви зараз на моєму каналі про подорожі. Я зараз буду здійснювати свою давню мрію подорожувати півднем Португалії. У мене буде тиждень відпустки, щоб пізнати максимальні красоти цих місцин за найменший бюджет. Так я зазвичай і подорожую. Моя перша точка маршруту буде містечко Фаро, тому що саме сюди прилітають low-budget літаки компанії Ryanair. Один день подорожі півднем Португалії можна присвятити містечку Албуфейра. Його вважають не найгарнішим містечком півдня, тому що воно досить туристичне, така туристична інфраструктура, пляж style, але тут дуже гарні пляжі. І пляжі не тільки для того, щоб полежати під сонечком, але можна такі в міні-походи на півдня, на день піти. Ось, наприклад, вздовж пляжа за мною видно пляж з пісочком для людей, хто любить засмагати, може купатися, але вода тут досить прохолодна, вона, кажуть, що нормальна десь всередині літа. Тобто це Атлантичний океан, і він не дуже гарячий. Хто любить теплу воду, вам не сюди. Але тут дуже гарно, і ось такі дуже незвичайні рельєфи, скелясті, маленькі гротики. Зараз я вам покажу один грот. Скрізь можна зустріти такі дірки, через які видно море, маленькі такі затоки, такі лягушатники, де діти можуть купатися. Тобто, якщо ви такий турист, який любить активний відпочинок, вам теж сюди. Я бачила намет, тобто тут люди на пляжі ночують, але дізнавайтеся, наскільки це легально. Тобто прецеденти бували, але щодо офіційних правил я не знаю. Щодо природи, тут такий субтропічний клімат, видно кактуси.
Такі самі, як я зустрічала на Канарах. І що самого класного в цих пляжах, це те, що все узбережжя вкрито пляжами, і можна знайти як такі людні, популярні з барами і ліжаками, так і абсолютно дикі, де можна голяка купатися. Ось. А я йду далі вздовж узбережжя Альбуфейри до старого міста. Старе місто Альбуфейри, воно б і було, мабуть, гарне, якщо б не було перенасичено сувенірними магазинчиками. Тому, якщо ви донестями любите всякі магнітики, торбочки і так далі, то тут є що робити. Але якщо ви любите більш такі дикі, нетуристичні місцини, то чесно, мабуть, окрім пари годин, тут нема що робити. Альбуфейра настільки задизайнена під туристів, що навіть тут є міські ескалатори. Ніколи такого не бачила. Для дуже лінивих, мабуть. Хто у нас така гарна кицюня? Кс-кс-кс. Такий краєвид відкривається з майданчика церкви Святої Анни на старе місто Альбуфейри. Колись Альбуфейра була рибацьким селищем, а зараз це одна з найбільших мек пляжного туризму регіону. Тут дуже багато британців. Що цікаво, зараз мене виручає часто моя французька, тому що офіціанти подеколи частіше говорять французькою, аніж англійською. Теж цікаво. Португалія досить дешева. Порівняно з Західною Європою, тут дешево їсти, дешево відпочивати, тому не ведіться на туристичні квартали з туристичними цінами. Трошечки варто відійти від туристичних цих вуличок сувенірних, трошки вище піднятися старим містом Альбуфейри. І тут вже інша картина, вже гарні білі будівлі. А що я зараз зробитиму? <laughs> Я вирішила, що в кожному містечку Португалії, де я буваю, я шукаю найкращі паштейш де ната.
Ці місцеві піроженки з заварним кремом, які я обожнюю і насправді обожнюють всі, кого я знаю. Я пішла на пошуки. Пастелерія – це місцева назва кондитерських. Місцеві радять обов'язково посипати паштейш де ната корицею, що так вона смакує краще. Я ж хочу сказати, що ця піроженка, вона дуже жирна і дуже солодка. Мені вона страшенно подобається. Це просто дуже тоненький цей коржик і дуже багато крему. Але якщо ви не любите важку їжу, то це не для вас. Коротше, дві таких паштейш де ната на день, і можна більше нічого не їсти. Хочу дуже порадити археологічний музей в Альбуфейрі. Він дуже інклюзивний. Тут є мова для тих, хто погано чує. Стенди зроблені португальською та англійською мовою, а також є мова Брайля. Взагалі супер, і вхідний квиток всього лише 1 євро. В Альбуфейрі є чимало кованих скульптур. А зараз я бачу кам'яну скульптуру, і що ви думаєте, це пам'ятник рибалкам. Тут багато різних пам'ятників рибалкам, тому що здавна це було рибацьке селище, і статус міста Альбуфейра отримала лише в 90-х роках минулого століття, тобто зовсім недавно. Ми продовжуємо подорож півднем Португалії, і зараз я піду в малесенький трек. Початкова точка – це Прая де Маріня. Я зараз з висоти бачу каяки, дуже чисте море. На жаль, трошечки прохолодне. І взагалі дуже раджу цей трек. Мені підказали його друзі. Я під відео залишу нитку маршруту. Він простий і всього десь 6 кілометрів, займає пару годин. Можна зробити в один бік і поїхати, можна зробити туди назад. Тут є Uber та Bolt. Щоб закинутися на цю початкову точку маршруту, це десь 25 євро коштувало. Я людина, яка відкрила для себе скетчерси, і супер класно з ними ходити, хоча підошва вона не трекінгова. Але дивіться, покажу я вам, як виглядає ця доріжка. Ця тропа не має поки що жодних технічних складнощів. Цей живописний маршрут називається Seven Hanging Valleys – сім висячих долин. Долини утворені оцими скелями. Бачите, тут такі є скелі з арочками, під якими можна пропливати.
Я вирішила приєднатися до човникової екскурсії по гротах і печерах цього пішого маршруту. Зараз сподіваюся, що я виживу, тому що тут трошки скажені капітани. Тут є різні екскурсії. Можна поплисти на каяках в печеру, можна на такому маленькому човнику, як я зараз. Десь година 15 коштує 32 євро, а мікроекскурсія на півгодини коштує 16 євро. І все це можна зробити в маленькому містечку Бенагіл чи Бенаджіл, який лежить на цьому пішому маршруті, який я сьогодні роблю. Просто прийти і в касі спитати, де зараз буде, коли зараз буде найближчий човниковий тур. Влітку тут не видно піску через натовп людей. На такі дикі пляжі вхід є лише з води. Тому тільки сапи або каяки можете використати, щоб туди дістатися. Закінчується мій 6-кілометровий маршрут уздовж побережжя Алгарве. Я бачила багато печер і скель. І що я вам можу сказати? Це зайняло в мене десь 7 годин. Причому, що я думала, ну 6 кілометрів – це не 2 години прогулянка. Але насправді з посиденьками в ресторані, з екскурсією на човниках, це просто займе у вас цілий день. І я дуже раджу цей маршрут, тому що я думаю, що для мене він стане, не знаю, найбільшим моїм враженням від півдня Португалії. Тільки подивіться на наскільки прекрасно. Друзі, наступний пункт моєї подорожі півднем Португалії – це містечко Лагуш або Lagos, який дуже радять робити своєю базою, щоб звідси у різних напрямках їздити. Я сюди приїхала місцевим потягом. З Альбуфейри це коштувало близько 5 євро. Можна купувати через додаток місцевої залізниці або прямо в касі. Я, на жаль, не воджу автомобіль і зазвичай я всіх мотивую їздити самостійно, автобусами, автостопом і так далі. Але можу вам сказати і запевнити, що на півдні Португалії краще орендуйте автомобіль. Чому я кажу про автомобіль? Тому що автобуси Довго ходять. Типу, один автобус на день ходить. Ну, я не знаю, що з цим робити, або просто я буду рубати свій маршрут і обмежуватися тим, що доступне. Але зараз я нарешті доїхала до Лагуша і буду його досліджувати. Що робити у Лагуші? Тут, окрім купи історичних пам'яток і чудових найкращих пляжів на узбережжі, є дуже багато графіті. Я обожнюю гуляти і просто їх роздивлятися. Мені дуже сподобалася стара частина містечка Лагуш, а зараз я дійшла до тієї точки, з якої все найгарніше, найпрекрасніше в Лагуші відбувається. Вам потрібно дійти до узбережжя і зробити прогулянку на захід. Тут ви побачите кілька супергарних пляжей. Серед них найгарнішими вважаються Прая, це як іспанську плая, пляж Прая Дона Анна і Прая Камілло. Але насправді кожен пляж, він гарний по-своєму. Як ви бачите за мною, такі класні скелі виростають з моря. Єдине, що купатися трошки прохолодно. Ну, взагалі прогулянка узбережжя в Лагуші забезпечить вам, я не знаю, десь цілий день цікавинками. Тут це буквально кілька кілометрів, але обирайте такий час, щоб це все ж таки не був зеніт. Бо навіть якщо температура зараз там 23 градуси, в день воно відчувається як просто спека. З відгуків мандрівників я знала, що південь Португалії люблять за пляжі і неймовірні скелясті краєвиди. Але знаєте, за що я полюбила його? За такі стежинки, які ви бачите за мною, які тягнуться вздовж всього узбережжя, і можна блукати, переблукати. І ну, дійсно таке враження, ніби ти в поході, але якщо ти знайшов, де тобі ночувати, це просто такий поход налегке. Дуже гарно. Друзі, скоріше за все, ви чули про Каміно де Сантьяго. Пішохідний маршрут, який проходить Західною Європою і закінчується в Сантьяго де Компостела, в галісійському містечку на північному заході Іспанії. Цей маршрут багато хто навіть серед моїх друзів проходив. І яка я була рада дізнатися, що в Португалії теж є свій пішохідний популярний історичний маршрут, який називається rota vicentina. Це сотні кілометрів стежок, які переплітаються. Маршрут проходить якраз вздовж західного узбережжя та закінчується або ж починається у Лагоші. Є спеціальний сайт, який я покладу під це відео, де можна почитати про цей маршрут, дізнатися, де можна зупинитися на ніч, подивитися на мапу маршруту. А також я залишу під відео статтю моєї знайомої, яка, як виявилося, пару років тому тут ходила. У цій мандрівці у мене немає часу, щоб повноцінно дослідити такий пішохідний маршрут, бо там щодня треба проходити 10, 15, 20 кілометрів. Але ось у районі містечка Лагуш я частинку маршрута погуляла півдня. І хочу сказати, що я дуже хотіла б повернутися сюди, щоб повноцінно пройти цю пішу мандрівку. А також його можна робити на велосипеді. Отже, обирайте самі, як вам цікавіше досліджувати південь Португалії. Ще один день на півдні Португалії, і я вирішила хоча б один день цієї подорожі присвятити пішому маршруту rota vicentina. Зараз я знаходжуся в селищі Одешейше, куди я дісталася з Лагоса місцевим автобусом за годинку з хвостиком. І я планую сьогодні пройти вздовж узбережжя до містечка Алежур. Дуже гарні пляжі на цьому узбережжі – це Аріфана, Карапатейра, Одешейше і Бордейра. Але це неможливо зробити в один день, якщо ти не на машині. Тому що кожен шматочок маршрута займає десь від 15 до 25 кілометрів. Сонце жарить страшне, я намазалась кремом, взяла панамку і йду. Лише 3 кілометри від селища Одешейше і можна дійти до цього прекрасного пляжу, який входить в сімку найкрасивіших пляжів півдня Португалії.
Отже, пляж Одешейше. Чим взагалі видатні ці пляжі? Вони менш затронуті цивілізацією, туристичною інфраструктурою. На цьому пляжі буквально пару десятків парасольок від сонця і абсолютно дика природа. Вже саме узбережжя дуже відрізняється від півдня, на якому ми були попередні дні, скелі темнішого кольору. А взагалі вся природа навколо, поки я сюди йшла, бачила багато різнотрав'я, такого самого, як в Україні. І ця місцевість, Коста Візантіна, узбережжя візантійське, ще називають в народі океанічний степ. Ти справді йдеш і кругом трави, трави, трави. І простір. Нереально дикі і гарні краєвиди на цьому маршруті. Єдине, що хочу вам сказати, що зазвичай в походах я більше за все боюся місити багнюку, а тут приходиться місити пісок. Бо ось вже кілька кілометрів я йду по пісочку. Подивіться, який нереально гарний пляж, при тому, що він не входить ніяку топ-3, топ-7 найкращих пляжів Португалії. Просто випадковий пляж протягом цього пішого маршруту rota vicentina. Щойно я сповзла з цієї відвісної скелі. Коротше, народ, не довіряйте сильно Maps.me, тому що я бачила тропку і думала, що вона нормальна. І я отримала враження повноцінного хайкінгу сьогодні. Всього лише, я не знаю, 10-15 кілометрів зробила. А вже залізла в кілька дуб світу. Але нарешті я біля океану.
Це катаплана, типічна алгарвійська їжа, традиційна для цього району Португалії. Рагу з картоплею і морепродуктами.
У Лагуші я натрапила на ресторан, який називається Ала до Кастело. Він заснований 15 років тому родиною українців. Так що я насправді бачила російськомовні відгуки у Гуглі і така боялася сюди йти, може, ватний ресторан. Але прийшла, слава Україні, поговорила з офіціантами, всі підтримують Україну. І навіть зараз тут працює дівчина З Бородянки. Що ж таке катаплана? Це назва цієї страви та назва цієї посудини. Зазвичай її роблять з міді, і це все тушкується, тому це дієтична корисна страва, і вона характерна саме для регіону Алгарве. Її кажуть, що винайшли десь плюс-мінус в 8, 9, 10 столітті, і вона трошки схожа цією формою на тажин марокканський, так що кажуть, що ця страва походить з Західної Африки. Ну що, я буду це куштувати, бо виглядає це абсолютно чудово. Закінчуються мої пару днів у містечку Лагуш на півдні Португалії. Мені тут дуже сподобалося. У цього містечка багата історія довжиною 2000 років. Це було вкрай важливе місто під час морських відкриттів. І можете собі уявити, африканське місто Lagos назвали на його честь. Хочу вам порадити пішохідні маршрути вздовж узбережжя цього міста. Вони просто казкові. Я закохалася в Португалію і з нетерпінням чекаю повернення сюди для нових пригод. Сподіваюся, вам сподобалася мандрівка Португалією. Підписуйтеся на цей канал, де тільки корисна інформація про самостійні подорожі. Розповідайте про цей YouTube канал своїм друзям, ставте колокольчик та коментуйте. Так ви допоможете моєму каналу розвиватися і, значить, робити більше корисних відео. До зустрічі!